Слава Богу! Дякуємо Богу за Його милость, яку Він і явив над нами цього ранку. Його милість обновлена над нами, Він дав нам життя, Він дав нам здоров'я, дав нам можливість бути в Домі Божому, і ми можемо бачити один одного, радіючи нашим Господом, що Господь є наш Спаситель, Він є наша надія. І коли ми співаємо, коли ми славимо Господа, розуміючи то, що Він явив велику милість, що ізбрав нас із тисячі народів, і ми нічим краще не були, особливо, я думаю, я, за інших, що Бог іменно поклав свій жереб на мене, що Він мене покликав, як тих вибирав колись учнів, кликав кожного за собою, щоб йшов. І також і я бачив Його милості в тому, що Він мене змінив і дав мені вкусити, який Він є благий, всемогутній. Його благословіння я переживаю в житті, бачачи то, що Він є той, який сильний спасати, милувати і робити то, що для нашого розуму воно неможливе, але то, що коли ми приймаємо вірою, ми бачимо, що всі наші питання, всі наші ті нерозв'язані наші питання, які є на землі, Він їх може порішати, явити милість свою. І дякую Йому за той чудовий дар, який Він дав для нас, дар спасіння. Ми є на цьому місці, знаєте, так радіємо тим, що ми розуміємо, що ця земля, вона все йде до завершення, і кращого часу чекати вже не варто, і його й не буде, через те, що так Слово Боже каже, що мир забраний з землі, все воно рушиться, але одне є те, що воно не рушиться, це слово істинного Бога, Його обітування, вони да і амінь, вони неприходящі. І коли Христос, Він відходив від своїх учнів, від цієї землі, Він сказав: «Я не оставлю вас сиротами, я прийду до вас». І ми бачимо, дійсно, Господь не оставив нас сиротами, Він є з нами, Він щоденно з нами, Він нас милує, утішає. І я собі так чув таке свідчення, коли один хлопчик, він йому 6 років, він вже думав, що він вже підріс, що він вже ну, якби може бути самостійний в своєму житті. І він їздив з татом постійно на дачу, кожного вихідних, там щось треба було робити на тій дачі. І він каже, що я піду, сам поїду цей раз цією електричкою, я знаю як. Тато каже: ні, ти ще маленький, ти ще не зможеш. Ні, я зможу, каже. Ну, я дуже просив тата, що я знаю, на 6 зупинок є, на шостій зупинці виходити. І, ну, в общем, тато йому дозволив, але каже: знаєш що, я тобі напишу записочку таку, ти її положи в карманчик. Якщо ти побачиш, що ти втратив контроль, що ти бачиш, що ти вже є в безвиході, ти розгорни цю бумажку і почитай те, що тут написано. І той хлопчик сів в цю електричку, все як має бути, він загнув першого пальчика, перша зупинка, друга зупинка. І тут почали люди заходити, почали толпитися. Хтось каже: о, такий молодий, каже, сидиш, ти дав би місце старшим, хтось його зігнав. Потім контрольор прийшов, каже: а де твій білет? Він розтирався, шукає по карманах, не знає, де він. І вже потім вспомнив останній момент, що він положив руки під часи, достає цього білета, той контрольор: ти що, раніше не міг вспомнити, де він тебе? Ну і він вже в такому розпачі, люди торопляться, і дивиться, вже не знає, скільки раз поїзд ставав, і він вже не знає, де він знаходиться, і вікон не видно, бо народу багато.
І він вже почав хвилюватися, почав переживатися. Все, думає, я вже не зійду там, де треба, я вже поїду хто зна куди. Ой, тато сказав мені, що бумажка є. Каже, я подивлюсь, що ж він там написав. Він відкриває ту бумажку, каже: синку, не хвилюйся, каже, я в сусідньому вагоні. І я собі думаю, і цей, каже, проповідник, він свідкує, каже, дійсно, як ми можемо думати, що для нас вже є безвихідь, але Господь завжди Він з нами. Всігда Він є той, який поряд, Він сказав, не оставлю, не залишу. І я собі думаю, дійсно, ми кажемо, що щось вийшло з-під контролю, у нас якісь обставини в нашому житті є, що ми вже не можемо справитись, ми не бачимо, як ми далі підемо, що з нами буде. Але Господь, Він поряд. Не хвилюйся, каже, сину, я з тобою. І дякую нашому Богу, що дійсно Він є вірний в наших обітуваннях. Ми можемо не розуміти то, що Бог сьогодні робить з нами, але Він все во благо нам робить. І я читав слово, це буде Євангелія Луки, 23 розділ, і з 27 вірша і нижче. Останні, якби, дні, останні хвилини даже життя Ісуса Христа, коли Він був своїми учнями, коли Він йшов у цю нелегку останню дорогу на Голгофу, коли за ним йшли і жінки плакали, і коли Він говорив такі слова, я хочу зачитати іменно це місце, це Луки 23, 27. І йшло за ним дуже багато народу і жінок, які плакали і ридали за ним. Ісус же, обернувшись до них, сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Бо ось надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: впадіть на нас, і пагорбам: покрийте нас, бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що будуть робити із сухим?» Вели і двох злочинців з ним, щоб убити. І коли прийшли на місце, що зветься Лобнем, тут розп'яли його і злочинців, одного з правого, другого з лівого боку. Ісус же говорив: «Отче, прости їм, бо не відають, що чинять». А ті, що ділили одяг його, кидали жереб. І стояли люди, і дивилися, і насміхались разом із ним і начальники, з ними ж начальники, і інших спасав, і нехай же спасе себе сам, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни, підходили та підносили йому оцет, і казали: «Якщо ти цар іудейський, спаси сам себе». І був над ним напис, написаний письмом грецьким, римським і єврейським: «Цей є цар іудейський». Один із розбійників, розп'ятих, хулив його, говорячи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Озвався й другий, і докоряв тому, і сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? А ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив». І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Було ж близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі, аж до години 9-ї. І сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлась посередині. І, скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». І, сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога і сказав: «Воістину, чоловік цей був праведний». І весь народ, який зійшовся на це видовище, побачивши, що сталося, повертавши, б'ючи себе в груди. І всі ж, хто знав його, і жінки, які прийшли з ним з Галилеї, стояли віддалік і дивилися на це. Я зачитав це місце, де виконувалися слова пророцтва, які були написані за Ісуса, якою смертю Він помре, і навіть про те, що кинули жереб, ділили одежу його. Все, що написано про Ісуса, воно ісповнилося. Але я хотів би звернути увагу на народ, який оточував Ісуса Христа. Ті, які були з Ним і йшли за Ним, ми бачимо, плакали жінки, ридали через те, що вони бачили в Ісусі Христі Месію, Спасителя. Вони бачили ті діла, що Він свершив, милості, які явив над ними, над близькими, над ними. І все це вони бачили і плакали за Ним. Але Ісус повернувся і каже: «Не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Бо коли із зеленіючим деревом, то есть коли я прийшов, свершивши такі великі чудеса, показав, що я посланий від Бога, і таке роблять, то що сухим, то есть що буде з вами, коли ви прийдуть ті часи, коли скажуть, що блажені ті, які не родили, блажені ті, які не питали саме дітей, через те, що це буде дуже тяжкі времена. І Господь наперед сказав, які будуть времена в кінці, коли Він прийде за народом своїм. І ми бачимо також, хотів би звернутися увагу на дві категорії людей, тобто на тих розбійників, які висіли також, які були розп'яті, які переносили такі муки і страждання. Ми бачимо також в тих стражданнях хулив цей розбійник Ісуса Христа і казав: «Якщо ти Син Божий, то спаси ще і нас, і себе». Ми бачимо Як люди хочуть приобрести спасіння, коли є серце жорстоке, коли немає смирення, коли не приймають Божої любові, то, звісно, цього спасіння він не отримав. Але ми бачимо другий, який смирився, який унімав і того, і він каже: я достойний. Ми достойні, що те, що ми терпимо, що приймаємо за наші вчинки, а він ні. Він нічого злого не зробив. Тобто ми бачимо смиренного і сокрушенного серця Господь ніколи не відкине. І в останній хвилині його життя він дарував йому спасіння і каже: сьогодні же, сьогодні же ж будеш зі мною в раю. Які ці слова почути, я думаю, кожен із нас хотів би, що дійсно Господь дарує нам спасіння, що Він побачив на наше смирення, посозрив, як написано, і дає спасіння. Хай Господь допоможе нам, щоб дійсно наші серця, вони були сокрушені і смирені перед Господом, і ми отримали спасіння в Ісусі Христі. Оцей дар незаслужений, а той дар, який оплачений за наші гріхи, за наші беззаконні, це Ісус Христос, коли висів на Голгофському хресті. Я хотів би ще звернути увагу і на тих воїнів, на тих сотників, які стояли біля Христа, які бачили оцей землетрус, бачили, коли Він помирав, що сталося. Пише Матвій, земля сотряслася, гроби відкрилися, і праведники явилися многим. Ми бачимо, оце сталося то, що і завіса роздерлася, що Господь сказав, коли був ще на горі, каже: «О, Єрусалим, Єрусалим, якби в останній день ти знав, що служить для блага, для спасіння твого, но сьогодні закрито для очей твоїх, і сього оставляється дім твій пустий». Ми бачимо дім той, де храм, де приходили, молилися, дім пустий, не буде там вже Бога, не буде ці молитви, що ви совершаєте, це все обряди, це все просто, воно мертве. І храма роздерлася за тою завісою, де було святе святих, де приходив раз в рік первосвященник перед лице Господа, даби принести оцю жертву. Ми бачимо, що Господь це все показав. Відміняю старе, даби постановити нове, то є служіння живе, по благодаті, по вдохновленню Духа Святого. І ми повинні сьогодні взирати свої серця, наскільки ми вдохновені і як ми приходимо перед лице Господа, чи ми приносимо оцю жертву хвали, плід уст наших, чи ми оцінили цю любов, оцю жертву, яку віддано за нас. І знову я хочу звернути увагу за те, що Ісус прорік і сказано, і я, знаєте, так дивився відкриття і подивився, які ці дві паралелі.
Спасіння, спасіння, коли Христос висів на хресті і сказав: «Свершилось». Свершилось, ми бачимо після цих слів, коли Господь віддав Дух свій, зробилося темрява по всій землі, землетрус, люди, на людей настав страх і трепет. І ми бачимо, що буде і в останні дні, коли Христос прийде за церквою своєю. Також це написано, що темряве окутує землю, сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зорі попадають з неба. І великий страх також нападе на людей, на одних нападе, а другі будуть хулити ім'я Господа через те, що буде падати великий град, і буде велика біда на людей. Ми бачимо також, і буде також забрана церква з землі. От іменно при останній трубі, коли зробився землетрус, голоси і громи, і безмовлення на півчаса, якби це буде так само підхоплення церкви, як і той час, коли відкрилися ці гроби, і многі праведники воскресли, і вони явилися. Ми бачимо, також вже спасіння не буде, але буде страх, і інші будуть казати, дійсно, впадіть на нас гори і холми, покрийте нас від лиця грядущого. Через те, що ми чули, ми знали, але не прийняли того, що нам було благовіствовано. І страх на людей нападає через те, що знають за їхні проступки, за їхні діла. Їм страшно подумати, що буде присуджено. Але сьогодні день благоприємний, сьогодні день спасіння, сьогодні Господь ще нас кличе. І як нам важно бути готовими, бути приготовленими, як ті жінки йшли за Ісуса, вони не оставляли Його, написано, що вони йшли аж до того хреста і стояли біля того хреста, через те, що вони знали, що вони нікуди не можуть від нього відійти, бо це є той, на якого вони надіялися. І ми бачимо навіть по тому, коли вони були положені в гроб, по воскресінні йому, вони перші прибігли до цього гробу, вони знов його шукали, і та Марія, вона не могла відійти, вона його хотіла бачити, живого чи мертвого, вона не знала дійсно, що сталося з ним, але вона шукала його, і вона його побачила, звісно, живим, де Ісус сказав: «Марія, Марія». Дійсно, оця віра, яка людину веде до останнього, навіть хоч, може, і наші плотські очі втрачаємо, ми не бачимо дію Божого, або не бачимо його перед собою, бо якісь тяжкі обставини в нашому житті, але почуєш голос свого імені, коли Господь покличе тебе і скаже: «Я тут, не плач, я тут, я прийшов, щоб утішити тебе і забрати тебе з собою». І хай Господь благословить нас, що ми дійсно слідували за Господом до кінця і не були в розпачі через те, що Бога нашого все під контролем. І Він завжди контролює кожен наш крок і наше дихання, все в Його руці, і все, що стається навколо нас, немає такого нічого, щоб втратилося контроль Божий, бо написано, що на єдиний волос не впаде з нашої голови без волі Божої. І хай Господь нас благословить, щоб наша віра укріплялася, а ми були спосібними ще цей благоприємний час іншим возвіщати і говорити про те, що який є милостивий наш Господь і які його великі милості є над нами, щоб і інші також поспішили у цей ковчег війти, поки ще двері його відкриті, а ковчег його – це є церква, яку він приобрів на Голгофському хресті. Імені Богу нашому хай за все буде слава віднині повіки. Амінь. Давайте помолимося.
Амінь. Станемо, помолимося.